Квіти лікують душу. У Хотині провели благодійну фотовиставку.
Сергій Кузнєцов, автор світлин, розповідає, трагедія нашої країни викликала багато болю та страждань. Та стан спокою знайшов лише тоді, коли почав фотографувати квіти.
Мене дуже турбувало сьогодення, теперішній час нашої країни. Я, коли читав новини, дивився інтернет, практично пропускав через своє серце біль наших втрат. Коли ховали наших хлопців, коли ховали дівчат, коли вбивали наших дітей.
Благодійний захід провели у Хотинському фаховому коледжі. Насамперед запросили військовослужбовців. Коли з'явилась пропозиція фотовиставки, директор коледжу Володимир Юско прийняв її без вагань. Каже, багато студентів зараз на передовій і потребують допомоги.
Ми хочемо допомогти нашому студенту, дитині-сироті, брат, який зараз навчає, брат якого навчається у нас на четвертому курсі. Скоро зима, хлопець водій Б М П. Ми надіємося, що ми теплі речі, можливо, допоможемо йому і в приладі нічного бачення. Ну, максимум, що можна, ми допоможемо в цьому плані.
Та насамперед лунали подяки захисникам та захисницям.
Маємо знати, хто має першим говорити і першим стояти перед нами. Це ті люди, завдяки яким музика, це ті люди, завдяки яким квіти, це ті люди, завдяки яким фото, це ті люди, завдяки яким сьогодні є життя.
Любов Копоть, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.